двадцять четверте лютого. День, який змінив наше життя. День, який вкрав весну. Для команди телеканалу ен те а, як і для кожного українця, дві тисячі двадцять другий так і не закінчився. Весна так і не прийшла. Ранок повномасштабної війни ми зустріли по-різному. Хтось спав і не підозрював, що Росія, неначе нацистська Німеччина, почне бомбардувати сонні українські міста. А хтось не міг заснути і став тим голосом в телефоні, який сказав: «Вставай, почалась війна».
Я не спала, я чекала цієї промови Путіна. Я пам'ятаю, як я вночі дзвонила до колег з роботи з фразою «Вставай, починалася війна». І багато хто з колег зараз каже, ми від тебе просто ввечері не хочемо брати трубки, щоб ти знову не була цим вісником поганих новин. Я не подзвонила рідним, тому що я хотіла, щоб вони ще поспали там в мирній країні. Я будила колег, щоб ми вставали, тому що я розуміла, що нас чекає велика робота на інформаційному фронті.
Було чітке розуміння, що треба їхати на роботу. Чітке розуміння, що треба працювати, що в наш час ми не можемо в цей, в той час, в той четвер роковий ми не можемо піддаватися паніці. Ми, журналісти. Ми зібралися на телеканалі, почали радитися, як ми далі будемо працювати. Було чітке розуміння, що всі будуть працювати, і було бажання працювати ще більше. Тобто це вже не була навіть робота, це, це справді був якийсь такий громадянський поклик робити те, що ми вміємо, і робити максимально чесно.
Уже з перших хвилин команда телеканалу активно включається в роботу у соцмережах, а за кілька годин виходить і у прямий ефір, щоб показати, як живе Львів.
Не панікувати закликають усіх, втім оперативна інформація є, її багато.
Люди скуповують речі першої необхідності, тобто продукти, крупи. Втім, як нам нас запевнили у супермаркеті, у них є достатньо запасів, тому причин для паніки як такої немає.
О дванадцятій годині ми виходимо в ефір тривалістю більше ніж чотири години, аби повідомляти українцям оперативну перевірену інформацію, короткі, але мегаважливі інтерв'ю із харків'янами, франківчанами, киянами, волинянами.
Сьогодні підло вночі на Україну напала Російська Федерація. В Україні введено воєнний стан.
Це була дванадцята нуль нуль дня. Ми вже були на роботі, починаючи зі шостої ранку. Ну, хто як зміг добратися, тому що в місті тоді теж починалася паніка. І ми вийшли в ефір о дванадцятій годині. О дванадцятій годині, так, і це були чотири чи то навіть п'ять годин прямого ефіру. Навіть наш гостьовий редактор, коли зв'язувалася з гостями, навіть гості не всі до кінця могли зрозуміти, а що говорити. Тому що настільки була важка ситуація, настільки була незрозуміла ситуація.
Ми, як і кожний українець, не з чуток, знаємо, що таке укриття.
Вітаємося з вами з бомбосховища, тому що у Львові оголошена повітряна тривога вже більше аніж годину. Тому, друзі, якщо ви ще не в е, такому надійному місці, радимо вам туди перейти.
Ми, як і ви, на собі відчули, як це, коли раптово зникає світло і вимикали струм навіть під час прямого ефіру.
Те, що легітимізація людожерства в них іде знизу, власне. І це є типова логіка, о, якраз на, на правильних
Оце слово людожерство, мабуть, було
Зараз, зараз.
словах.
зайвим.
Питаюся зараз наших редакторів, а ми є в ефірі чи немає?
Ми є в ефірі. Ну, є темний екран, принаймні мені.
А звук? Дивіться, є звук, тому можемо продовжувати говорити.
А нас не видно.
На телеканалі ен те а також відчули, як це, коли тобі дуже страшно за рідних, коли війна розділяє сім'ї.
Насправді, початок війни став шоком для всіх і для нас, зокрема, у нас з дружиною, яка теж працює у нас на телеканалі, дитина мала два з половиною місяці на момент, коли ми зранку прокинулися і зрозуміли, що бомбардують українські міста. В першу чергу ми вивезли наших дітей трьох в безпечне місце. Якийсь час дружина навіть була змушена виїхати в Польщу, аби діти уникли оцих страшних реалій війни. Ніхто не міг спрогнозувати, наскільки будуть сильними бомбардування.
Наша команда на собі відчула, як це відправляти у найгарячіші точки близьких. Батько журналіста Андрія Дідоводюка пішов добровольцем до лав Збройних сил України, а згодом його відправили у Соледар та Бахмут.
Вже було зрозуміло так, що е, вони поїдуть на схід, і е, йдеться про найважчі, найгарячіші, як то кажуть, та, напрямки, е, напрямки війни. І е, були моменти, та, коли він там мені подзвонив і сказав, чи можна там я дам твій номер, аби його там написали на такому бейджику, та, якщо щось там, там стається з військовим, щоб е, ті люди, які є там поруч з ним, щоб знали, кому і куди дзвонити.
Ми також знаємо, як це втрачати рідних, як це, коли твоя близька людина на щиті. Під час виконання бойового завдання загинув режисер народного ток-шоу та антикризи Василь Яворський. Наша колега Соломія Дмитрів втратила брата.
Це була ніч одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. А я виходила на нічну зміну і, власне, о другій ночі прочитала повідомлення від мами. Павлика більше немає. Павло Збито – це мій двоюрідний брат, це моя рідна людина. Це командир морпіхів п'ятсот третього Борсуків. Це воїн, воїн за покликанням, воїн в душі. Це надзвичайно добра людина, надзвичайно чуйна людина, в той момент людина, яка знала військову справу бездоганно.
Як би не було тяжко нам всім впродовж року повномасштабної війни, кожний на своєму фронті. Вчителі вчать, лікарі лікують, а ми оперативно та достовірно інформуємо двадцять чотири години на добу. Першими показуємо наслідки російської атаки по Львівщині.
Вирва, яка залишилась від асфальту. Ось можна побачити, майже нічого не залишилось. А, ну, на, на перший погляд вирва глибиною більш ніж два метри, можливо, навіть і три.
Одним із перших розповідаємо про страшні події в країні.
Працюємо в Броварах, де сьогодні сталася величезна трагедія. Неподалік дитячого садка впав вертоліт з керівництвом Міністерства внутрішніх справ.
А ще за цей рік у нас всіх виробилася звичка донатити на Збройні Сили України. Ми це робили разом з вами в наших прямих ефірах.
Збирали донати, за найбільший донат обіцяли цю картину віддати. І справді найбільший донат у нас є. Нам вдалося зібрати потрібну суму на дальноміри для, для Нацгвардії.
Ми, маючи можливість звертатися до широкої аудиторії, аудиторії проекту, в першу чергу, говорить Великий Львів, а нас багато дивляться і на YouTube-каналі, і на телебаченні, зверталися до людей, аби вони долучалися з нами до допомоги. Ми беремо інтерв'ю, спілкуємося з різноманітними бригадами, з різноманітними військовими, які нам кажуть про свої потреби. Тобто, якщо їм щось потрібно, вони звертаються до нас, ми звертаємось до нашої аудиторії, просимо їх разом долучитися і е, придбати те, що потрібно.
Вся команда ен те а, як і багато українців, волонтерили та плели маскувальні сітки. І робили це навіть у прямому ефірі. Зібрали не лише тих, хто вже набив руку з плетіння сіток, а й посадовців, експертів та простих львів'ян.
В одному з ефірів, аби мотивувати людей, допомагати волонтерити, на якомусь етапі цей настрій все одно десь що занепадає, зникає. І таким чином, щоб мотивувати, ми плели сітку в прямому ефірі. Просто це максимально телевізійно складний був ефір. І оператори, і режисери говорили, що це, ну, це фантастична робота, але вона вдалася тому, що всі були націлені на те, щоб допомогти, от таким чином допомогти нашим волонтерам, нашим військовим.
А ще у прямому ефірі вчились, як правильно надавати першу домедичну допомогу.
Ми, як і ви, безмежно вірили та віримо у Збройні Сили України та точно знали, де місце російській армії.
Ми непереможні. Ну а попрощатися хотів би легендарною вже фразою. Русский военный корабль. Иди нахуй. На все добре, побачимося вже ввечері на підсумковому етері.
Я зараз вже передивляюся це відео, в мене посмішка на обличчі з'являється з тим, як я це говорив, тому що я в максимальну злість якусь вклав цю фразу, і це воно було сказано щиро. Я не знав, можна це говорити, не можна це говорити. Ну просто всередині все настільки кипіло.
Мужність та незламність українського народу вражає, а нашими оборонцями захоплюються та ставляться до них з неймовірною пошаною та повагою лідери цілого цивілізованого світу. Ми ж знімаємо про них фільми, проїжджаючи тисячі кілометрів для того, щоб кожен побачив, які вони, наші герої.
Їдучи на зйомки того чи іншого фільму, не до кінця по дорозі розумієш, в якому там емоційному стані є родина, але ми всі розуміємо, так, для чого ми, зокрема, і знімаємо ці фільми, і для чого ці люди пішли на цю війну. І е, родичі це теж прекрасно розуміють. Е, зокрема, те, що потрібно, потрібно про них знімати, розказувати на всіх можливих майданчиках, і потрібно, аби про них знало якомога більше людей.
Незважаючи ні на що, команда ен те а щодня працює та виходить у прямі ефіри, щоб доносити інформацію вам, нашим читачам та глядачам. За цей рік ми стали справжньою інформаційною теробороною. У нас перевірені оперативні дані у всіх можливих соцмережах.
Паніка була лише на руку ворогу, і ми це розуміли, і тому ми працювали на те, щоб максимально заспокоїти наших читачів, глядачів, дати розуміння, що Зе Ес У стоять, вони є, вони обороняють, вони відбивають атаку ворога. І, власне, після цього почалися ці цілодобові зміни, коли ти перестаєш рахувати дні.
Я пам'ятаю, що вночі постійно хтось мусив бути черговий, і дуже часто ми тільки цей процес налагоджували роботи телеграмів, які зараз без них вже складно уявити інформаційний простір. Ну, всі сиділи, тобто вночі, в другій, третій ночі. Я от пам'ятаю, що я навіть для себе брав іноді нічні зміни для того, щоб ну, якось з користю проводити ночі. От ми ж пам'ятаємо, що перші тижні е, ніхто не спав.
На інформаційній варті стоїть ньюзрум телеканалу ен те а. Ми відслідковуємо події навіть тоді, коли це здається надможливим.
Журналісти відіграють дуже велику роль. Ми, скажімо так, відстоюємо інформаційний фронт країни. В мережі дуже-дуже багато було саме російських фейків. Нашою основною задачею з перших днів війни було дати людям якнайшвидше, якнайправдивішу інформацію, дати людям е, багато відповідь на їхні питання, що робити, куди йти, як взагалі жити далі, що відбувається в країні. Це було, напевно, нашою головною роллю в перші дні війни.
Рік повномасштабної війни змінив кожного українця. Ми не виняток. Усі мріємо про слова «Привіт, ми перемогли». Тільки от ще прагнемо, що скажемо ці слова першими в наших ефірах і напишемо у соцмережах. Разом до перемоги. Олег Янко, Андрій Рулюк, Віталій Дмитерко та ціла команда телеканалу ен те а.